Нотатки кота. Пам'яті Томаса Старшого. Адаптування. Дорога жах. Хитає, трясе, смердить та дихати нічим. Знудило. На зупинці! Вигукнув Лука. Ми вийшли з цього катафалку, бо інакше цей транспортний засіб не назвати. Поставили мене на пісок, голова кругом, навкруги різнокольорові зірочки та огидне відчуття в животі. Сосиски. Бідолашна маленька істота, треба ж було додуматись нагодувати сосисками, голосила Лея. Я тобі говорив, на блошиний треба було. І що з ним робити? Нарікав Лука. Невже покинуть? Притулившись до ніг дівчини, я стояв і жалібно заглядав їй у вічі. Ну що він у тебе жорстокий та черствий, зовсім безсердечний, чи що? Ти подивися на цю крихітку, що ти переполох підняв? Ну, нагодували малюка не тим, жарко, захитало. Сходимо в ветклініку, його подивляться, все буде добре. Довгі темні коридори вели до крихітної затишної квартирки. На мене явно тут чекали. Крісло, лоток, іграшки та дитяче харчування. Малюк, влаштовуйся, будеш у нас з Томасом. Лея посміхнулася і опустила мене до тарілок. Перші кілька місяців йшли без особливих пригод. Я намагався не створювати проблем, щоб Лука звик. Як мені здалося, завести кота в будинку було бажання тільки Леї, а йому довелося лише погодитися. Надто не хотів її засмучувати. Мої старання були не дарма. Незабаром Лука почав вимагати моєї уваги. Дуже йому подобалося мене дражнити розсувними собачками із реплікою «Я тебе кохаю». І ось я, як дресирований песик, завжди лечу стрімголов на репліки цих іграшок, перевертаючи на своєму шляху віник, савок, на повороті обов'язково чіпляю чиїсь туфлі і з радісною мордою влітаю на канапу, а іграшок немає. У кутку на спинці, ледь не лускаючи від сміху, місцевий домовик Пафнутій тицяє пальцем на Луку, що лежить біля ніг Леї, і так щиро заглядає їй у вічі. Ну, Лука, ти даєш, так мене підставити. Думаєш, дресирувальник? Поживемо, побачимо.